Що відчуває та бачить людина перед смертю? Перед відходом у вічність за мить кожному буде показано все його життя. Ви побачите свій життєвий серіал як кінострічку. Думаєте, а я говоритиму там, у мене буде виправдання. Але знаєте, жодних розмов та виправдань не буде. Одна мить і розмотається стрічка, де все ваше життя, серіали, всі думки, мотиви та вчинки. І весь всесвіт побачить, хто правий – Бог чи ви. Весь духовний світ одразу зрозуміє, хто ж ви насправді. І таке кіно знято про всіх. Люди думають, що це земляни придумали кінематограф, але всі знання та відкриття беруть початок у духовному світі. Що ж робити, щоб не потрапити до пекла? Настає смерть, і одні йдуть до раю, а інші – до вогненного пекла. І далі буде суд Божий. Точно як на землі людину садять до в'язниці за злочини, потім триває слідство, і на суді звучить вирок, скільки вона перебуватиме на зоні, довічно чи кілька років. Так само буде й суд Божий. Тому використовуйте своє життя, молодість, ресурси правильно, адже кожен буде судимий за те, що в тілі робив, добро чи зло.